Безкрайні простори, чудові краєвиди за вікном. Дорога ще не серпантин, але повільно, повільно і неухильно піднімається вгору. Ще трошки ми вийдемо на вершечку, верхівку найвищої тутешньої гори, гора Титано. Вже сама назва Титано обіцяє щось цікаве. І все тому, що я їду в одну найнезвичнішу країну Європи, найменшу, але при тому найбагатшу країну і найстарішу республіку у світі. Якщо ви подумали, що це Швейцарія, то ні, я вас здивую, бо це Сан Марино.
Ми в Сан Марино. Піднімаюсь, десь лізу в гори. Десь мають бути вежі, три вежі.
І ось я в країні Сан Марино, столиця якої місто Сан Марино, святий покровитель Сан Марино, а засновник цієї країни каменяр Маринус, тобто Марино. Що ж це за такий за Марино, в честь якого названа ціла країна? Будемо роздивлятись і розбиратись.
Впевнена, що для багатьох, як і для мене, ця країна така собі сіра лошадка. Щось чули, але що, де, як. Тому вона почала вражати вже з перших кроків. При тому, що це одна з найменших країн світу, тут всього тридцять дві тисячі населення. При цьому вона найбагатша країна світу, найстаріша в світі республіка, яка веде свій відлік з триста першого року. Вона протягом своїх майже двох тисяч років ніколи не була ніким завойована, крім дв-, двох випадків дуже короткочасних. Тут найкращий шопінг, бо безлімітна зона. Тут дуже доброзичливі люди. Тут найстаріший збережений центр міста. Зараз я на дуже красивій площі. Це самий краєчок гори. І тут обзор краєвиду на двісті градусів. А ще тут є фуникулер, який курсує до Борго-Маджоре. Ну і я, звичайно, ним прокатаюсь, але трошки пізніше. Отам внизу Борго-Маджоре.
Ой, людей повно.
Ну і ще тут неймовірно красиво, просто красиво, тихо і спокійно. Тут небагато людей, тут можна пройтись, але розуміння, що ти знаходишся на верхівці високої гори і під тобою сімсот метрів, е, висоти, чесно кажучи, я перший раз в такому місці, яке знаходиться на верхівці гори.
А там вход на фунікульор. А нам іти десь аж оттуда, уверх. Але поки що я сиджу отут.
А ось і базиліка Сан Марино. А хто ж такий цей Сан Марино, що в честь нього названа ціла країна? Я думаю, що каменяр Маринус, що шукав тут притулку і порятунку від переслідувань за християнську віру, якщо б дізнався про це, він би сильно здивувався. Бо в триста першому році християнство не було е, поширене в італійських землях і переслідувались римськими імператорами. Але віра Маринуса настільки була сильною, що він не тільки вижив в тутешніх печерах, а ще й заснував маленьку громаду. А згодом громада переросла в більшу общину, і тодішня власниця землі заповіла цю землю на горі після своєї смерті цій общині і назвала її Земля Сан Марино, яка згодом стала республікою, і республіканський стрій вона зберігає до сьогоднішнього часу. А ось ці землі навколо гори належали правителям Ріміні, але в п'ятнадцятому столітті правитель Малатеста настільки був одіозним, що Папа Римський навіть відлучив його від церкви, а місцеві жителі з навколишніх сіл е, попросились приєднатись до Республіки Сан Марино. Так країна Сан Марино розширилася своїми територіями, але вона при цьому ніколи нікого не завойовувала. До речі, цей персонаж Малатеста дуже цікава історична постать. Я про неї розкажу в фільмі про Ріміні.
Ні, ота берегова лінія. Там моречко. Дуже близько. А ото там, ото там Ріміні, центр. Я навіть бачу той будинок недолугий, готель Либідь в центрі Ріміні. Прикольно. Боже, які простори, які далі. Ти стоїш на горі, пташки співають, і вітерцем обдуває, і ти розумієш, що ти вообще десь у казці, вообще нереально.
Як всяка маленька країна, Сан Марино мала себе захищати. І те, що її ніхто не завоював за дві тисячі років, ми розуміємо, що вона знала, як це зробити. Перша вежа Гуаїта ілі Прима Торре. Це сама перша і сама неприступна для ворога. Тут була і тюрма, а зараз тут гуляють туристи. Те, що віками не змогли здолати і захопити варвари, змогли захопити і підкорити самий потужний вид варварів – туристи.
Йдемо путь <clears throat> до другої башти, називається Честа. Красотка на горі. Це ж треба, щоб так сюди люди забрели. Без ліфта, без автомобілів. Так хотілося жити, щоб їх не споплюжили їхнє життя, щоб вони видерлися в ці гори, побудували тут місто, ще й отримали незалежність. Ще зробили так, що інші захотіли приєднатися.
Я не можу надивитись на цей краєвид. Хочеться просто тут сісти, слухати пташок, дихати повітрям і дивитись, дивитись і дивитись. І ви знаєте, я розумію того каменяра Маринуса.
Гора Титано природньо має три верхівки, тож на кожній всілося по вежі. Е, найвища верхівка сімсот тридцять вісім метрів, і на ній, е, розташована друга вежа Честа, ну або ще, як її називають, Секонда Торре. Тут зараз музей зброї, але мені зараз не надто хочеться дивитись на зброю, тож я туди не піду.
Йду до третьої башні. Така доріжка, сама, ліс. Така вона третя башта, не обжита, бо дуже далеко. До неї туристи не доходять в основному, особливо якщо групами. Йти тут важко, тут суцільні каменюки. І вона маленька, музей тут не зробиш, грошей не заробиш. Тому, мабуть, цікавість до неї втратили. Але тут П'ядіну я вже не їм, я вже знаю, що це таке. Ну його нафіг. Ось оця п'ядіна, кусок лаваша сухого. Крутий підйомчик. Ось так побігаєш туди-сюди. І так уже пару кілограм скинула, по-моєму. Зараз підемо дивитися, що тут втюхивають туристам.
А ось і серце Сан Марино. Це центральна міська площадь Делла Ліберта. Ліберта італійською – це свобода. Біло-голубий прапор також натякає на свободолюбивність цієї маленької держави, бо білий – це символ миру, а голубий – символ свободи. І, до речі, форма правління тут діархія. Це дві рівноцінні посадові особи, які вибираються кожні півроку. Може, тому тут немає корупції, кумовства, а бюджет наповнюється регулярно. Ну і, звичайно, статуя свободи на площаді Ліберта. Це символ незалежності країни. А я повертаюсь до фунікулера і буду кататись до Борго-Маджоре і назад, як і обіцяла. п'ять євро туди, назад. Ціна задоволення.
Ну, а якщо комусь захочеться зануритись в атмосферу середньовіччя, то приїжджайте сюди в липні. Тоді попадете на фестиваль етнічної музики, а в кінці липня вас захопить фестиваль середньовіччя. Думаю, було б здорово побачити на цих вуличках елегантних дам у середньовічних нарядах і мужніх рицарів в яскравих обладунках. Ну, але мені на сьогодні вже вистачило емоцій і вражень. Ну і хто знає, може я колись ще приїду сюди в липні.
Біля цього будинку і пам'ятника дядьки Гаспері є отакі сходинки вниз, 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 аж туди, де голубе, і за голубим, і ведуть вони на зупиночку автобуса, який їде в Ріміні, куди ми і йдемо. Назад, звичайно, легше. Зранку було підніматися тут важко.
Але зараз уже спускаємось.
А тепер трошки корисної технічної інформації, як сюди дістатись. Отож, навпроти Ж Д вокзалу, біля отелю «Наполеон» є така зупиночка з вивіскою Сан Марино. Тут же і Болонья, і Рим, як бачите. На стовпчику трохи нижче є розклад. Автобуси ходять десь один раз на годинку. Квиточки треба купити в табакерії. Ось там трошки вперед треба пройти. Коштує шість євро. Якщо розраховуватись картою, оплата сім євро. Водій квитки не продає, тож треба купити раніше. А в самому Сан Марино, в цій же автобусній стояночці, є будка, там соки, води, паніно. Там же браві хлопці продадуть вам і квиточки на автобус. Я втомлена і щаслива, я захоплена новими емоціями і враженнями. Мене полонила ця маленька країна своєю гордістю, красою, історією, достоїнством. Чи їхати сюди? Це питання не стоїть. Питання, коли їхати і наскільки. Якщо ви будете відпочивати в Ріміні або сусідніх містечках, то обов'язково виділіть один день на Сан Марино. Подолати двадцять кілометрів відстані – то не проблема. Автобуси комфортабельні, види навколо чудові. Сан-маринці дуже не люблять, коли їх називають італійцями. Хоча тут мова італійська і етнічно немає такої нації – сан-маринець. Так, вони розмовляють італійською мовою. Так, тут немає кордону і не треба візи. Але вони дуже ревносно відносяться до своєї незалежності і свободи і ніколи від них не відмовляться. А це так важливо мати свою країну, свободну і незалежну. Знаєте, на цьому краєчку землі, зовсім сама серед чужинців, я зайшла в магазинчик в пошуках подарунків для своїх рідних і звично привіталася італійською з продавчинею. «Бонджорно», – вона відповіла мені механічно, а тоді подивилась на мене і каже: «Ой, не так, слава Україні!» Але якби ви знали, як було приємно, коли ти один в іншому чужому світі, а тут чуєш рідною мовою «Слава Україні!». А я повертаюсь в Ріміні, бо мій відпочинок на морі продовжується, мене чекають нові враження і міста, тож будьте зі мною. Ну і героям слава за нашу незалежність!